Знаєте, друзі, коли от зграя птахів піднімається в небо, то мимоволі всередині себе, свого серця ставиш запитання. А разом з ним ніби відлітає у вирій ще один відрізок життя і таке запитання: для чого я живу? Чи саме так я живу, як потрібно? Чи сказав і встиг сказати я все важливе, що мав своїм рідним? Чи наважився змінити те, що давно просило, можливо, змін? І просто зараз ми будемо мати можливість задуматись над такими важливими речами і послухати презентацію чудової, неймовірної пісні, яка так і називається «Зграя птахів» від сімейного музичного дуету Насті та Колі Гетьманів. Тож, будь ласка, до вашої уваги презентація цієї пісні.
Все минуле відлетіло вдаль, закривай очі, вітер віднесе всю мою печаль і твою хочеш. Ми дивились в очі самоті, ми любили, хто як зрозумів, і шукали всюди знаки ті, а у небі зграя птахів, а з ними наші дні. Чи щось би ти змінив? Зі мною був чи ні? Зграя птахів, а з ними наші дні. Чи щось би ти змінив? А я би чесно ні. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Все зникає, час летить, на жаль, вже не як вперше вітер віднесе всю нашу печаль, стане нам легше. Ми дивились в очі самоті, ми любили, хто як зрозумів, і шукали всюди знаки ті, а у Зграя птахів, а з ними наші дні. Чи щось би ти змінив, зі мною був чи ні? Зграя птахів, а з ними наші дні. Чи щось би ти змінив, а я би чесно ні.
Ми надіємось, друзі, вам дуже сподобалась, власне, ця пісня «Зграя птахів». Знаєте, це те, що десь і ми очікуємо, да, коли прийдуть морози, коли прийде потепління, коли повернеться це, знаєте, знову природа і цей спів пташок буде ще ряснішим. Ось, і це пісня, напевно, про ту надію, яку ми всі з вами чекаємо, але дізнаємося більше від авторів і виконавців цієї пісні. І сьогодні в нашій студії, як ми говорили раніше, Настя і Коля Гетьмани, скажу так. Вітаємо вас.
Вітаємо
Вітаємо.
Вітаємо.
вас.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні і принесли нам пісню в студію.
Так, так.
Дякуємо вам, дуже рада.
Останній раз ви в нас коли були орієнтовно? Як давно?
А от
На Новий рік.
На Новий рік, так?
нещодавно, перед Новим роком, так.
Так.
Угу.
Слухайте, ну бачите, ми з вами і проважали Новий рік, і
Так, ми як
І зустрічаємо.
зустрічаємо Новий рік.
додому вже ходимо до вас.
Так.
<laughs> Дуже дякуємо, що ви як вдома, будьте як вдома, дійсно.
Так.
Так. Як ви взагалі почали цей рік? Яким він для вас є?
Ой, ви знаєте, ну, мені здається, що всі ми почали рік з морозів, з холодів, з
Так.
Снігу?
тривог, але так, є і хороші моменти, сніг. Власне, для нас, у нас вийшла пісня, тому ми займалися релізом.
Як давно, от, власне, ця пісня, яка щойно лунала в нашій студії, свіжа, як пиріжки, знаєте, коли взагалі у вас вона вже була готова вийти?
Угу.
Їй вона вийшла от майже 2 тижні тому, але готова вона була ще влітку, так ми трошки затягнули з релізом,
2 тижні назад.
Ага.
буває і таке, тому треба було підготуватися.
Угу.
Класно.
Дуже цікаво взагалі, ось ви кажете, треба підготуватися до релізу. А можете, будь ласка, привідкрити трішки ось цю завісу, ось те, що за кадром залишається, тому що для звичайних людей, які ніколи не випускали свою власну пісню, це може здатися, ну, а що тут такого? Записали та й випустили.
Угу.
Який шлях проходить автор, виконавець пісень для того, щоб народити цю пісню і випустити її в світ?
Спочатку так, ми пишемо, власне, саму пісню, потім займаємось музичною її частиною, аранжування, це робить Коля, це також займає певний час. Але для нас, напевно, складніше це от саме підготуватись до релізу і випустити її в якомусь вигляді, тому що ми працюємо без якоїсь команди великої, у нас команда – це я і Коля, і
Сім'я — найкраща команда в світі.
так, це правда, і дуже велику частину робить Коля, того, що стосується взагалі інших професій.
<laughs>
Організовує всякі зйомки кліпу, власне, заробляє на ці зйомки. І потім так, це шлях певний, так, поки відео буде готово, потім змонтувати все це і випустити вже, щоб вона звучала на платформах, на Ютубі. Тому...
Великий шлях. Микола, що тебе мотивує взагалі?
Так.
Це ж стільки рутини. Коли ти аранжуванням займаєшся, мені здається, ти кожну ноту по мільйон раз переслуховуєш.
Є таке, буває, що з часом навіть своя пісня надоїдає так, що вже не хочеться слухати.
Серйозно?
Да. Але так як я з дитинства музикант, і це моє покликання, і все життя я це роблю, навіть були якісь випадки в житті, коли треба було повністю переключитись від музики, але я для себе все одно потім було важко, я повертався, да, і думаю, що я без цього не можу жити, тому
Повертався. Коли воно там в крові, так? Коли ти, як ти кажеш, відчуваєш це покликання, його не забереш, ну а що ти зробиш?
так.
Дуже дякую, що поділився.
Так, а скажіть, а що для вас взагалі от найцікавіше і найскладніше в всьому цьому процесі? Тому що, як ми бачимо, написати пісню – це ще не найскладніше і це ще не кінець всієї роботи, це тільки початок. От що, Настю, для тебе найбільш натхненно і найбільш складно? І так, і так.
Ох, напевно, найкращий момент в створенні пісні – це коли вже з'явилась ідея, і коли вона ще свіжа і якось так іде на емоціях. Я показую пісню Колі, Коля загорається, починає одразу, він може робити аранжування до 7 ранку сидіти. Я вже сплю, прокидаюсь, готове аранжування, він на емоціях його написав.
Вау!
І ну, я от тільки йому, напевно, можу довірити от цю музичну частину.
Класний ви дует, я вам скажу.
Дуже.
<laughs>
Так, і от коли я прокидаюсь, і Коля показує мені аранжування, ми записуємо демку, демо-вокал. От перший, буквально я вчора придумала пісню, сьогодні я її записую. І дуже...
Оце в тебе швидко все робиться. <laughs>
Це тому, що так, це тому, що Коля робить, от ми не віддаємо комусь, а це робить Коля.
Так.
І ми дуже часто залишаємо саме оцей вокал, який я на чорнетку записала.
До речі, «Зграя птахів», мені здається, куплет, приспів, це був демо-вокал.
Так, я просто от, я написала пісню.
Він так і залишився, да, ми його не
Так і лишили з
Так.
переспівували.
першої версії?
Ми записали перший куплет як демку, ну, щоб подивитися, як аранжування лягає, і він так і залишився нам якось не
Так, ну,
Тобто ви вже не переспівали це?
відчули. Потім тільки другий куплет доспівали, бо був текст.
ні, бо
Вау, тобто це перші емоції, да?
Дуже так по-справжньому, по-свіжому.
Так, да.
це перші емоції, правда.
Так.
Круто.
І оце коли ми переслуховуємо, ми вже бачимо картинку, це найкращий момент. Ми можемо навіть довго не спати і переслуховувати по колу.
А є такий момент, знаєте, коли ви, ну, дивитесь на цю пісню, але у вас думки і бачення по-інакшому, щоб це, можливо, прозвучало, чи в якійсь модуляції, чи в якомусь такті.
От.
От є, що ви от, ні, давай так, а ні, давай так. От. Чи вас в унісон все йде?
Це було раніше, це було так раніше. На перших етапах були якісь, а зараз ми вже так розуміємо,
Ага. Один одного відчуваєте. Клас.
Насправді так.
смаки якісь сформувалися.
Так, я вже сказала, що я Колі <clears throat> дуже довіряю в цьому плані. Мені здається, для мене так краще ніхто не відчує. І я можу навіть не уявляти, як я хотіла б побачити цю пісню, бо я знаю, що Коля її побачить і мені сподобається.
Без слів зрозумів.
Угу.
<laughs> Тому так.
Клас.
Клас. Дякуємо.
Це дуже приємно.
Знову ж таки, є вже зараз якісь у вас напрацювання, щось там в душі співає, що вже хочеться творити нове, чи ні?
Так, ми готуємо ще один реліз, який також був створений в період, коли була записана пісня «Зграя птахів». Це буде пісня, напевно, більш сумна, але так, по моїх мотивах я її написала, коли дізналась, що ми свій дім на Донбасі втратили, і я написала цю пісню як для людей, від імені людей, які втратили дім. Тому
Більше ліричне буде, так?
Угу.
так.
Угу.
Так.
Цікаво послухати.
А от якщо говорити так само про цю пісню «Зграя птахів», а що саме ви вкладали, ось ти, Настя, коли писала цю пісню? А що би вам хотілося передати слухачам цим твором?
Угу. Я взагалі сама по собі людина така схильна до ностальгії, згадувати, особливо, знову ж таки, повертаючись до дому на Донбасі, я дуже часто згадую цей період.
Мгм.
І коли писала цю пісню, я просто і з'явилася ця думка, чи щось би я змінила взагалі в своєму житті, чи побудувала б я його знову ж так само, як от є зараз, чи зробила б ті самі вибори, які робила. І взагалі ця пісня про кохання. Вона більше стосується як двох людей, це я її так писала.
Мгм.
Можливо, хтось її зрозуміє по-своєму, і це також добре. І там, чи щось би ти змінив, я би, чесно, ні. Чи був би зі мною? І оця пісня, мені здається, як найбільший такий рівень, коли я можу, озираючись назад на багато років, ми стільки всього прожили, і були і різні і падіння, і злети.
Мгм.
Але я б нічого не міняла, бо я б ще раз вибрала цю людину для свого життя.
Мгм.
От.
Мгм.
Тому так.
Дуже натхненно, так.
Дякую. Дуже такий глибокий, так, дійсно, посил. Знову ж таки, Взагалі, от коли зйомка кліпу, от, власне, була, що це за павільйон? Як прийшла ідея от відзняти в такому форматі, знаєте, тому що є різні ж формати, десь там хтось на природі, хтось там ще десь. А це просто якби група друзів зустрілися собі разом і просто зняли пісню. Ну, дуже, мені здається, просто універсально і так от життєво вийшло. Як прийшла ідея, от, власне, до цього кліпу?
Ну, по-перше, кожен кліп починається з бюджету, а там вже і
<laughs>
Будемо чесні.
приходять ідеї дуже круті.
Так.
Ну, навіть цей кліп виглядає простенько, він був доволі теж.
Ну, він так виглядає, але ті, хто займається в медіа, і ми, які працюємо, ми
Як
Да, він був досить
розуміємо.
саме світло висвітлити?
для нас, ну, таким не дуже бюджетним, але це мої друзі, музиканти, і були якісь референси, нам подобається такий вайб, і ми вирішили саме от в такому стилі зробити, пошукали павільйон, певну студію.
Так.
Мгм.
І
Багато часу зйомки забирали?
підготовка більше. Підготовка – це місяці, а зйомка там можна і ну, цілий десь
Півдня?
Ну, півдня, 6 годин десь точно.
Ну, день.
6 годин зйомки, 6 підготовки, десь та півдня.
Мгм.
Ну і пісня така, мені здається, вона прям проситься, щоб її зіграли вживу. Там такі живі інструменти, і так уявили її, так.
Так, так. Хочеться простоти, душевності. А скажи, будь ласка, як саме тобі прийшла саме ця пісня, а вона в тебе одразу з музикою і словами одночасно? Чи от як вона в тебе народилася?
Так, можливо, трошки нестандартно цю пісню я придумала, коли я гуляла собак.
Угу.
Це просто зазвичай взагалі я свої пісні придумую, коли мої думки взагалі вільні, коли я на прогулянці десь, я не можу просто сісти за фортепіано і придумати.
Угу.
Для мене це одразу от як треба сісти попрацювати.
Зусилля на себе.
Так.
Угу.
Це просто от я гуляю, і у мене якісь думки, у мене є диктофон, на який я завжди записую якісь уривки, і часто я потім не можу зрозуміти, <laughs> що я мала на увазі, так, там просто якісь окремі моменти.
З якої це пісні?
Я записую на диктофон собі, і коли от так само так і з'явилася ця пісня, я гуляла, записала собі буквально оцей приспів, текст приспіву вже з мелодією, так.
Угу.
Якось так прийшло. І потім вже сіла за фортепіано і дописала її. Тому,
Класно. <clears throat> Мені здається, це от як я це відчуваю, всі творчі люди саме отак це роблять, але в кожного свій шлях, кожен по-різному.
ну так.
Що вам дає, в принципі, надію і підтримку далі творити, далі рухатись? Тому що, щоб, ну, знаєте, дарувати надію, потрібно самому її мати. Щоб підтримувати інших і творити, треба бути наповненим. Що вас наповнює в цей дійсно непростий час для нас, як українців?
Наповнює дійсно відчуття надії. Ми, як люди віруючі, у нас це вже таке відчуття стало. Ми розуміємо, що це не просто надія на щось, що буде колись краще. Це надія на Бога, який обіцяв, який проводить нас через ці життєві шляхи і не дає нам опустити руки, не дає нам здатись, тому 100% цю надію дає Бог. І відчуття, що навіть якщо зараз сьогодні так, то Бог все контролює і все буде добре.
Коля, в тебе є якась мрія в тому вашому творчому шляху? Є от щось таке, знаєте, грандіозне, до чого ви хотіли би прийти?
Головна мрія у всіх – це щоб вже закінчилась війна, але в творчому плані, я думаю, що ми рухаємось своїм шляхом, і як у будь-якого музиканта.
Реалісти, так? Тобто як є, так і...
Та, да, мріємо, що колись нас почують мільйони, але <laughs> робимо, що можемо.
Так, дуже хочеться, дуже хочеться, щоб такі пісні, як ваші, душевні, зі змістом, глибокі, їх справді почуло дуже багато, велика кількість людей. І наостанок, от яке натхнення ви б хотіли дати сьогодні нашим слухачам, нашим глядачам, ті, хто дивиться? От що від себе ви б хотіли їм побажати в контексті вашої пісні, в контексті того, що ви зараз проживаєте, що проживає наша країна?
Мені хотілося б сказати, що ми живемо всі в дуже важкі часи і дуже хочеться, щоб ми були добрими один до одного. Хоч іноді у нас немає цього ресурсу, але головне залишатись людьми, допомагати, якщо бачите по можливості потребу близького свого, то не залишатись осторонь і, звісно, довіряти Богу, бо це єдине неоманливе таке джерело надії. От.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, Настя, дякуємо, Коля, що були з нами, і бажаємо вам благословень, миру, захисту.
Дякуємо вам.
Нехай добрий Господь веде вас і надихає далі.
Дякуємо вам за запрошення, дуже приємно.